Так склалося, що життя мене привело жити в Умані деякий час, ну і працювати. А працюючи в Умані, я зіткнулася з тим, що я почала бачити в музеях саме вироби трипільської цивілізації. В музеях, бо Уманщина, Черкащина, вони якраз дуже багаті, і там і дуже близько траплялися саме Легедзине, де розкопують трипільську культуру. І я познайомилася з працівниками, з археологами, і я побачила, що час від часу мені на очі трапляється іграшка. Це в музеї, Уманському музеї, яка дуже дивна. Не то, що дивна, вона незвичайна. Вона не така, як от Полтавщину знаємо іграшки, Львівщину знаємо іграшки. В Черкаській області я іграшок не знала. А тут от така вона була чорна. Чорна. Не знати, чим покрита, вона не блистіла, це зараз вже блистить. А вона не блистіла, вона була просто чорна і з таким недолугим свищиком, ну він пищав, гарно так звучав. І сказали, що це в Громах таке робили. А так я жила в Умані, а Громи від Умані за 6 кілометрів. І працюючи в Умані в педуніверситеті, до мене зайшла гостя. Як вона мене знайшла, я не знаю, яким чином, <laughs> якось вона так мене знайшла. Вона зайшла і назвалася, що вона директор Громівської школи. І вона б дуже хотіла, щоб я в їхній школі працювала, вела гурток гончарної справи. Бо в них село було гончарське, але в селі зараз гончарів уже немає, і нема кому. А вона хотіла б, щоб у школі проводилася дітям ліпка з глини і гончарна справа. Ну, погодилася, все-таки в педуніверситеті працюю, а 2 рази на тиждень чи один раз на тиждень я можу з'їздити в сільську школу, це недалеко. І так я там зачепилася. Це Ліда Павлівна, директор школи тоді вона була, і вона мене познайомила з кількома бабусями, повела в гості до дідуся, які ще були живі, які дійсно в молодості робили такі іграшки саме в Громах. Чим незвичайна ця іграшка? От чим вона, це те, що я вже вислухала, вичитала десь в інших джерелах. Таких іграшок не робили ніде, ні в Україні, ні ніде в світі. Ну, фігурку коника зліпити можна кругом. В кожної країни там в різних областях трошки різна форма, але коник – це стандартна фігурка. Коник – то є коник. Але що незвичайно, вони покриті смолою. У Громах її покривали смолою. Звичайна оця бітум, оця смола чорна, <laughs> якою в наші часи, ті, що я пам'ятаю, тато мій човна смолив, щоб вода не пропускала, або гаражі смолять, щоб не протікали. <laughs> Оце оця та сама вона. Люди чомусь до цього дійшли, в які віки не знаю, коли, але Сказали, як мені бабуся одна сказала, я питаю, чому смолою? Вона каже, так блискуче ж, гарне. І каже, якщо їх насипом, отако в кошик, в коші їх складали і розвозили по всіх ярмарках, і в Україні, і в Білорусі, і так, вони не так билися.
Не так бились.
Вони між собою не так стукалися, а смола, вона трошки пом'якшує цей удар. Ну, вони все одно б'ються, звичайно, але якщо їх насипом, якщо десь стряснути трошечки, вони все одно не поб'ються. Так зразу. Але запитувала я їх, чим вони розписували, бабусів запитувала, дідуся, і чому такі малюнки? А малюнки дуже прості. Центр квіточки і навколо порабковано такими пелюсточками. Або так само ось коник. Теж нібито як більші плямочки – це серединки, а навколо як пелюсточки такі крапочки. Або ще на гривках робили такі лінії проводили, на носику біленьким чимось робили, вушка біленьким робили, могли хвостика помалювати. Ну, от в основному вони в таких нібито як квіточках. Називали вони їх, не розписували, не малювали, а рабкували. А чому рабкували? Слово рябий.
Угу.
Рябий, рабий, рябий. Місцева назва, видно, там на А був наголос, можливо. І вони казали, рабкували, що вони рябенькі були. А рабкували їх чим? Не пензликами. На паличку або на сірничок намотували якусь м'якеньку ганчірочку або пізніше ватку. І цим квачиком робили такого квачика. Фарби, як краски вони казали, краски розводили у окремих мисочках. І оце брали цим квачиком, і оце рабкували тим квачиком ці роботи. Тому вони особливо не розписані, вони рябенькі. Ось показую теж один зразок. Це офіцер. Ніби як солдат, тільки він без рушниці. Якщо без рушниці, значить офіцер. <laughs> Бо є з рушницею, то значить солдат.
Угу.
Вони теж, бачите, нестандартно, просто крапочками різного кольору. А малювали поверх смоли, поверх неї ніяка фарба не лягала, принаймні та, що на воді розводиться, вона шкрябується, але все одно білу глину розводили з борошном, і це вже була біла фарба. Борошном більш-менш приклеювалося. Могли ще додати яєчний жовток або молоко, але це рідко я таке чула. В основному то біла глина із борошном. Або ще, щоб вона кольорова була, додавали, якщо червона глина, то це додатковий колір. Червона глина теж з борошном. Біла, червона – це вже два кольори. А щоб інші кольори були, додавали ті краски, які, оце я кажу сільським словом, краски, <laughs> якими фарбували яйця на Пасху. Оті барвники, які продавались на базарі, ото або для тканини, ті барвники, які тканину фарбували, брали, або ті барвники, які яйця фарбували. Оті барвники бралися для того, щоб підфарбувати білу глину. Там були і голубенькі кольори, там рожеві були, жовті були кольори. Ну, а біла, червона – це натуральні глиняні. Оце так їх і рабкували. Офіцерів робили солдатів з червоними або з білими, або з зеленими капелюшками, Так само погони їм робили, або білі, або червоні. Ну, а тут півників так само і траплялася жовта фарба. Ну, в основному біла, червона, жовта, ще голубенька, зелена траплялася. Теж траплялася зелена фарба. Це чисто смолені, я тільки їх посмолила, їх ще не рабкувала. Я в теперішньому вигляді, як то кажуть, вже не такі роботи для широкого як споживача я не роблю. Тому що смола, вона коли нагрівається на сонці, вона шкрябується. А тим паче, якщо фарба, вона ж теж до смоли погано пристає, вона відстає, вона відлущується. На наших теперішніх дітей, ну, воно трошечки не підходить, да? Бо треба, щоб воно не мурзалося. А на ті часи, коли інших іграшок не було, а воно ще таке блискуче, та ще отаке різноколірне, діти були в захваті, вони: мам, купи свищика, мам, купи свищика, тату, тату, купи свищика. І діти раділи таким іграшкам. З часом батьки скаржилися, а що це ваші краски та стираються? Але, ну що, іншої просто не було. Воно гарне, поки продавалося. А якщо в дитячу руку потрапило, то воно ставало ось отаким. Ну, але аби звучало, якщо воно свищить, то воно вже іграшка, і вона дитині завжди гарна забавка. Що робили? Чому ця іграшка мене зачепила? Чому вона мене зачепила? Якщо уважно придивитися на вершників, це я у відео саме розповідала, там ви бачили. Чому, якщо уважно придивитися на вершників, вони дуже схожі на ті викопні давні трипільські фігурки. Там же ж у трипільців були божки, жіночі фігурки, якби без обличчя, там вони як ніби як сова, якось так прищіп один раз прищіпнули, два прищіпнули, і руки. Так само два прищіпи фігурка, нібито людська, але два прищіпи руками, нібито руки в боки. Оце були трипільські такі жіночі фігурки. І вони якось проявилися, оті фігурки, у формі вершників, які сидять на кониках. Вони дуже проявилися. І це мене дуже зацікавило. Ось саме ось цей. О. Так само руки в боки. Але вже картуз, як зроблений картузом. Це вже доповнення більш ближче, сучасніше, недавнє. А якщо давніші ще іграшки трапляються в музеях, то картуза нема, а просто кругла голова. Так як і точно воно схоже на трипільського божка. Я вже скільки раз це повторювала і раніше, минулими роками, хто мене запитував, бо часто ж люди запитують, то я кажу, я не знаю, яким чином вона перейшла у народну іграшку, ця фігурка. Чи тому, що наші села споконвіку як стояли за трипільців, на тих самих місцях стоять і наші села тепер. Біля кожного нашого села, якщо не в селі знаходять знахідки трипільців, то біля села знаходять поселення. От Черкаська область так вона є. І в нас в селі теж була велика цивілізація. 6 тисяч років тому теж у Буках було велике трипільське поселення. Теж воно було. Можливо, люди бачили Через віки ті фігурки перенесли в іграшку. Або десь у розкопах побачили, і ту фігурку, яку побачили, посадили в себе на коня. Можливо, у мене два варіанти. Я не знаю, як наскільки воно все було. Чи воно перейшло віками від діда до баби, від баби до мами, там отако від дочки, чи десь побачили. Але факт в тому, що ця фігурка дійшла до наших часів. Дійшла, і вона виглядає як та доісторична ще до нашої ери, коли ще існували, коли ще свищиків не було. Тоді були тільки фігурки. Якщо робили фігурки, вони були на колесах у трипільців, але свищиків не знаходили. Принаймні, я цього не знаю. Що хтось знає, що були в Трипіллі свищики, я б дуже хотіла це побачити. Ну поки що я ще цього не чула. Не чула і не бачила. Мені треба побачити. Те, що я почую, то одне, можуть якусь підробку прорекламувати. Треба його побачити, як кажуть, на зуб попробувати. <laughs> Що воно таке. Робили все. Робили там. А що ще хотіла я би додати? Я запитувала одну бабусю, чому ви робите от так, а не інакше? От іншу фігурку, чому вершник там не з очима, не з вухами, не з руками, хоча трапляються з руками фігурки. Зараз для зразка в мене один ось є, руку підняв, є, а другий десь до картуза приклав руку, так, він то підняв руку. А є такі, принеси, доця, той, що з руками, смолений. Він десь має бути, він розбитий у нас, але ми його склеїли для зразка. Що руки, він гриву тримає руками. Ну це вже пізніші іграшки, це вже люди вже трошки розвивалися в ліпці, в художній такій, то вже додавали. А найпростіші, навіть кажу, навіть без козирка були. І без рушниці були. Геть простесенькі. Ну, козирьочка не було, була кругленька голова. Навіть не зрозумієш, що то воно таке. У мене одну іграшку, коли побачили, що це воно там таке приліпили. Навіть оцих ще не розбирають, що це вершник. Діти бачать, от парадокс, дрібні діти розуміють, що це вершник, що це солдат там сидить, чи хтось там сидить, а дорослі вони дивляться і вони не бачать, що воно, що це таке. Питають, що це таке? А діти бачать, вони узагальнені форми бачать. І це так дивно. Ось, це копія Нечипорука, Нечипорук, ой, вже забула, як звати дідуся. Ой, він відомий такий, але я не готувалася до цієї розповіді, трошки вилітала з голови давно. Оце копія з його роботи. Дуже така вона відома, вона в багато публікаціях зустрічалася. Вона у нас розбилася, коли я її смолила. А смолила, треба ж смолити, щоб тепла температура була, одночасно ніяких протягів холодного, гарячого не було. А я її нагрівала просто в плиті, в якій ми їсти варимо, на дровах, а знизу що то тяга, і вона просто розлетілася. Тому я її вже так посмолила, зліпила до кубки, щоб показати цей зразок, зате знаю, що він не подарується, не продасться, нікуди не зникне, бо він клеєний, він бракований, він залишиться в мене вдома. <laughs> У нас наша домашня ця виставка складається вся з бракованих робіт, тому що не подаруєш, не продасиш, значить воно залишається вдома і людям можна показати, що ми робили, що ми можемо робити, бо нічого не залежується. Все йде, все зникає.
<laughs> Переб'ю вас, вибачте, Тетяни Шпак теж були, зайшли у її майстерню, в неї ціла полиця там виложено все, вона каже, оце все брак, каже. Ну, з того брака ми в неї умудрилися щось.
Ми вибрали.
<laughs> Випросили.
Ну, оце так. Оце так, є приказка: гончар з драного горщика їсть. От так воно, це правда. Бо все ж люди хотять, люди бачать, а ми не в змозі, як то кажуть, якби охопити, задовольнити всіх бажаючих. Ну, наче нас небагато відвідувачів і таких, але все одно ми не встигаємо, бо от чомусь, я не знаю, як так. Мабуть, така та приказка, що гончар із драного горщика, вона існувала в усі віки. Далі, що ще? Треба до чогось повернутися, щось акцентувати знову ж таки про іграшку. Бо вона ще цікава, а запитувала я, чому ви так розписуєте? Чому такі розписи, чому такі форми?
Мгм.
І одна бабуся, це коли я з нею спілкувалася, їй вже було біля 80, може вже було 80, вона так на мене здивовано подивилася. Ну, я ж теж кажу, якщо люди, то якби людські фігурки трошки якби були щось конкретніше. А вона так, мама так робила, і сусідка так робила. А мені, каже, було 4 роки, як баба Варка мені показала ліпити півника. Це їй було 4 роки, а я коли з нею спілкувалася, це вона коли побачила півника того, почала ліпити. А я спілкувалася, коли їй було 80. А бабі Варці, коли вона показувала, тоді було 90. То це вже через скільки поколінь, скільки років цим іграшкам.
Мгм.
Це тільки за нашої пам'яті їм уже 200. А якщо не за, це за наших поколінь, якби сказати 200. А якщо брати глибше, то ж так само баба мамі, сусідка сусідці, і так вони передавалися, то, можливо, оця фігурка, можливо, ще й трансформувалася ще з тих тисячоліть. Можливо, вона так і перейшла від родини до родини, від сусіда, від бабки, від мами, отак вона й переходила. Ну, а я продовжую. Зараз в селі ніхто не працює. Я в селі працювала 8 років у Громах. Дітям на гуртках обов'язково, крім того, що я їм подавала інші якісь теми свої для ліпки, але громівська іграшка в нас була основна. Я її постійно їм давала діткам, бо форми різні, майстрів було багато, і кожен по-своєму щось виготовляв. А я збирала все докупи і кожного майстра так, сьогодні ми ліпимо такого оленя, сьогодні ми ліпимо такого коника. У нас одна громівська тема була розписана майже на півроку, і на кожній групі. У мене три групи, молодша, середня і старша. І я постійно це, там людську фігурку ми ліпимо, щоб діти це відновили в руках. Можливо, десь воно там проросте в комусь. Ну ніхто. Оце за 8 років поки що, оскільки в мене було діток, я ще не чула, що хтось десь почав знову займатися цією іграшкою. Можливо, десь колись проявиться, бо зараз там уже нікого немає. Один Мій учень теж, якби він по спадкові перейшов, батько його гончарував, дід його гончарував, він теж гончар, і мій учень, бо він вже паралельно до мене на гурток бігав, але він теж там, де всі наші майстри зараз, мої всі гончарі.
Угу.
Там одиниці, не знаю, може двоє таких моїх знайомих, що вони працюють, а то всі воюють, відстоюють наше українське. А я намагаюся сама отак ліпити. Це якби я це люблю робити. Я не роблю його, тому що його треба робити. Я його люблю робити. Ці іграшки, я вже інші свої іграшки теж роблю, звичайно. Але на цих вони мене тоді в свій час як зачепили, так вони не відпускають. Їх хочеться ліпити.
Ну, оце громівські іграшки всі, так?
Ось вони. І це я вже роблю в такому вигляді. В такі великі вони не ліпили.
Угу.
Ліпили десь отакого розміру, може трошки більшого від цього і трошки меншого від цього. Ну, в основному десь приблизно це найбільші були. А це вже я ліпила сама, вже це якраз в Чигирині ми були на симпозіумі, то з мене не вимагали посуд, хоча я старалась, теж хотіла робити посуд, всі гончарі гончарують, посуд роблять, а я в посуді не дуже сильна, але Анжела, роби іграшку. Цього ніхто не буде робити, а ти нароби нам іграшки. То я, крім того, що дрібненьких наробляла, то я робила такі виставкові, щоб їх на виставках можна було показати вже такому сучасні матеріали. Це вже не смола.
М.
Угу.
Це вже не смола, це вже глазурь, це вже наші поливи. І вони покриті ангобом, чорним ангобом, потім рабковані кольоровими ангобами. А ангоби – це кольорові глини. Це біла глина, але вже вона пофарбована мінералами різними, окисли різних металів, що вони витримують високу температуру, зберігають колір.
Угу.
Це вже якби керамічні фарби. То вже по чорному ангобові я покриваю, роблю це рабкування вже кольоровими ангобами. І потім зверху покрили прозорою глазур'ю. Це вже сучасні керамічні матеріали. І ця робота вже не шкрябується, не стирається, вже нею можна користуватися. І вона так само звучить, хоч вона й велика, але вона теж звучить. Ну, моє господарство, воно перекрикує.
<laughs> Помагають. <laughs>
Акомпанемент.
Звичайно, я їх зараз можу перекричати, тому що деякі іграшки тут мають звучати голосніше. Зараз ми щось покажемо, що ми з півниками можемо позмагатися. А ну, що ця скаже?
Трошки позмагалися, вони навіть теж нас послухали.
А вони геть притихли, так затаїлись.
Геть послухали. Оце так, що я ще можу сказати про громівську іграшку. Я, мабуть, усе.